Ти випиваєш розсол весь?
Я хочу якось.
Оце молодець, вміє. Ти бачиш, Дімон, що вона робить?
Це як в житті.
Тобі потрібно взяти і протеже до себе на ліцо.
На лицо капнула.
Вже як довго вона працює з тими огірками?
Так.
Затрималася в зоні, прості такі.
Оце якраз твоя пайка буде, оце, та, і горбушка.
Оце. Оце моє, я собі відклав. Все, а тепер я це викладую нормально, те, що ніхто не гриз.
Тепер диви, як воно у нас робиться все. Беремо таку горчичку.
Що я щось роблю, блін? Ти ж повар.
Намазали таку гарнесенько.
Схоже, знаєш на що колись. Ну ладно.
На спивку.
Я подожди, зараз. Я тобі просто покажу на один примір, а далі будеш сам.
Ага.
Огурчики будемо різати, ні?
Огурчик, да.
Ох.
Ж в мене ножа нема.
Як він вздихає тяжко, знаєш. Вона так старалася під огірки.
Він так вздихає хорошо.
Під огірки вона старалася тобі зробити. Дивись, що робить. Ти огірка стільки спортив, це ж їсться. Це, ну, з дитинства.
Якщо їсть, пожалуйста, це тобі
Я це їм.
Давай, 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 да.
якраз туди де не хватало.
Белісімо. А він його вирізав, викинув би. Ти не економний, у вас наші повари там, я не знаю.
На ще. Диви, щоб ж людям красиво ж було, гарно.
О.
Ого.
Раз, раз.
Може, мені сьогодні чоловік дасть?
Я думаю, що це гарний варіант такий, звісно, коли
Ну, я от таку
А ну,
за такий бутерброд.
зроблю.
Додому можна.
хлопчик, відкрий.
Да.